Привіт! Недавно на моєму каналі вийшов кавер на пісню «Я довіряю тобі», і я вирішив записати розбір. Всього є дві версії цього розбору. Перша, більш легка для початківців, і друга, вона для людей, які вже досить довго займаються і хочуть вивчити щось більш важке і цікаве. Також, якщо ви займаєтесь досить довго, але не хочете розбиратися в вашій версії, там я також швиденько пройшовся по більш легкій версії, тому можете перейти, швиденько подивитися і зіграти пісню. А в цьому відео я детально пояснюю, як зіграти цю пісню для початківців. Почнемо з ритму. Щоб вивчити цей ритм, ми розділимо його на кілька частин. Спочатку просто граємо вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Поставте відео на паузу і кілька хвилин просто пограйте це по кругу. Ну що ж, коли ми вже можемо зіграти цей ритм, просто додаємо до нього прочерки. Великі стрілочки означають удар, який ви маєте виділити, а маленькі – це прочерки. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Так ми граємо на куплетах, вступі, бріджі та першому приспіві. А на другому приспіві та програші граємо той самий ритм, просто б'ємо по струнах трішки сильніше. Переходимо до акордів. Перший акорд мі мінор. Перший палець, тобто вказівний, ставимо на другий лад п'ятої струни. А другий палець, тобто середній, ставимо теж на другий лад, але на четверту струну. Має вийти ось так. Поставте відео на паузу і кілька хвилин просто поставте і позабирайте цей акорд. Якщо пальці почнуть боліти, просто відпочиньте кілька хвилин і продовжуйте. Далі в нас соль мажор, він трішки важчий. Перший палець, вказівний, залишається на тому ж самому місці, другий лад, п'ята струна. Другий палець, середній, ми вже ставимо на третій лад шостої струни. Мізинець ставимо на третій лад першу струну. І безіменний палець, третій, ставимо над мізинцем на третій лад другу струну. В нас має вийти ось так. Поставте відео на паузу, поставте і позабирайте соль, а потім деякий час повчіться переставляти мі на соль. Тобто Щоб звук був кращим, ставте пальці ближче до ладів. Йдемо далі. Далі в нас ре мажор. Перший палець, тобто вказівний, ставимо на другий лад третьої струни. Другий палець, середній, ставимо під ним на першу струну другого ладу. А третій палець, безіменний, залишається на тому ж самому місці, на третьому ладу другої струни. Знову ж таки, поставте відео на паузу, повчіться ставити ре, а потім попереставляти соль на ре. Перший палець, вказівний, ставимо на перший лад другу струну. Другий палець, середній, ставимо на другий лад четвертої струни. І третій палець, безіменний, ставимо на третій лад п'яту струну. Знову ж таки, повчіться ставити і забирати його. І міняти ре на до. А потім до на мі, тобто. І так кілька хвилин. Тепер давайте з'єднаємо акорди з ритмом. На кожен акорд ритм граємо один раз, тобто вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Тобто вступ, куплети, перший приспів та брідж мають звучати ось так. Другий приспів та програш мають звучати так. А в кінці можна просто вішати акорди.